Єдине місце, де я знайшов таку дорогу, посипану піском, це було по Івашкам. Міг би показати вам весь свій шлях по цьому селу, але з метою безпеки я показую просто дорогу на саме такому безпечному місці. Подивіться, єдине місце я сьогодні об'їхав фактично частину Золочів, Одноробівка, Петрівка. Ніде не було посипано в Івашках. Зараз я вам покажу, звідки береться цей пісок. Оце пісок, ото сіль, і це буде та смесь, яка буде розсипатись, коли буде голольот. Дівчатка, ви не покажете своє обличчя, бо те, що ви робите, це героїзм. Насправді, а хто ви, звідки ви? Ну, з вами я вже зустрічався.
Та ну да.
Назвіться, будь ласка, для історії. Як вас звати?
Таня.
Надя, а прізвище?
Таня.
Таня, як прізвище?
Краснікова.
Краснікова.
Тома Подус.
Лена Тесленко.
Як прізвище?
Тесленко.
Тесленко. Ну і назвіться ще раз, щоб я спомнив.
Шевчик Валентина.
Валентина Шевчик, голова вуличного комітету.
Тамара Алексеевна.
Дивіться, що вони роблять. Вони це роблять руками. І куди потім це ви будете вивозити, виносити?
Ну, як буде ожеледиця, будемо сипати по дорогах. Вони вже сипали.
А, дівчата, а як сипати? Це відро взяв і ходите і сипите.
Да.
Мішки наші ви
І на санках їздили, оце як був голольот. Санками розкидали, возили мішками.
заводом розсипали.
Просили ще людей, щоб їм підвозили, щоб привезли пісок нам. Ну, так і працюємо.
Я просто хочу вам сказати, що ми працюємо не тільки тут, де стріляють, а в благополучних зонах. От ті люди, яким щось не дуже нравиться, де-небудь в Коломаці, в Краснокутську, в Богодухові. Подивіться, як працюють люди в Івашках. Тут до лінії фронту кілометр. От будинку цієї дівчини взагалі 400 метрів. Я приїздив до вас в гості минулого разу, дрони над головою гуділи, так що зараз облачно і вони так не гудуть. Оце робота, оце люди працюють. І в Івашках не слизько, ні? <laughs> Вже ні. Ну ніхто ще ноги, руки не поламав. Люди тут, я чув тут скільки? Чоловік 190 живе, да?
Да, зараз 176 сімей проживає.
Під 200. І зараз дуже велика проблема. Рашики розбили вишки зв'язку.
Вишки, да, МТС і Лайф. Чи Водафон як.
Розбили. Вчора було два постріли, я так розумію, і обидва були повністю пошкодження вишки антени.
Да, пошкоджена.
Ясно, дівчата, дай Бог вам здоров'я.
Без Ми залишилися без зв'язку.
Ви краще. Оцей пісок, який соль, який сиплять на дорогу, дівчата готують руками, навіть не лопатами, а руками. Вклонимося їм. Нас не переможуть. Ми українці. Трішечки несправедливий я був щодо посипки доріг. В Олександрівці на в'їзді в Олександрівці також була дорога посипана. А це дорога від Ряснянського поворота, та класна дорога здана в експлуатацію перед війною. Отут ніхто ні чистив, ні сипав нічого. По цій дорозі я їхав, коли ударили перші морози, тут був каток. Дівчата з Івашків мішають суміш піску і солі руками, потім у відрах розносять і розкидають по своєму селу, по дорогам, по тротуарам, хоча там тротуарів і нема. А тут повинен працювати автодор, мабуть, все-таки. Нічого тут не робилося взагалі.